Всім привіт! Ви на каналі Grinch, і сьогодні у нас нове відео, а саме це нова династія. Це династія Аватара. І хто не бачив мої пости про цю династію, а вони були, вони були і в Телеграмі, і в спільноті Ютуба, то буквально два слова, це династія, типу, за мотивами е, мультсеріалу «Аватар. Останній захисник», чи якось так. Ну, коротше, я це все, я це все вже писала, тому кому цікаво, то погортайте якусь зі спільнот і ви там обов'язково знайдете. Так от, щодо цього челенджу, цього челенджу немає українською, але я постараюся, якщо я не забуду, залишити в описі посилання на відео у Тіктоці, де я і знайшла цей челендж, і там будуть правила англійською. Проте у своєму телеграмі і в спільноті Ютубу ви можете пошукати і знайти мій аматорський, дуже аматорський переклад. Тому, якщо колись випустять переклад цього челенджу і те, як я його проходитиму далі, або те, як я зараз його проходжу, буде відрізнятися від тих правил, які будуть там, то вибачте, але я одразу говорю, що мій переклад є дуже поганий. Ну, коротше, тобто я перекладала так, щоб мати хоча б загальне уявлення щодо цього челенджу і що від мене вимагатимуть. Тому ось так от. Але посилання на правила, принаймні правила для першого покоління, ви знайдете в описі і там вже собі ем, почитайте. Я зараз не буду зачитувати всі правила, до речі, їх там дуже мало. І стосовно там у правилах є щось таке типу бонусного виклику. Поки що у першому поколінні це грати з властивістю ділянки просте життя, чи якось так. Зараз я не хочу грати, того що реально мені ось цієї властивості стає з головою у декадах. І я, чесно, не хочу ще і тут собі ускладнювати життя. Так от, також є кольорова тема, я старатимусь менш-більш її дотримуватись, ну хоча б там у кольорі нігтів або у кольорі одягу, того що, ну, сподіваюсь, я не забуду про це. Але спадкоємці будуть одягнені, ну, принаймні я старатимусь одягати їх у тій кольоровій гамі, яка є у правилах. А, ну, наче все. Давайте нарешті знайомитись з засновницею цієї династії. Знайомтеся, це Рів'єра Ріверс. А, така штука, що, що її ім'я? Її ім'я точно означає воду або щось пов'язане з цим. Я вже не пам'ятаю. І Ріверс, наче також її прізвище теж пов'язане з водою. Ну, коротше, якось ось так от.
І у цьому, у цій династії усі імена, не знаю як до прізвища, ну я старатимусь, щоб воно збереглося, але от імена спадкоємців та й взагалі дітей будуть відповідати тому поколінню, за яке ми граємо. Тобто перше покоління вода, і у нас от Рів'єра, друге покоління земля, і там також будуть імена, які відповідатимуть цьому поколінню, ну і так далі. Так от, давайте я вам розкажу про Рів'єру. Рів'єра, а, вона виросла у досить такій сім'ї, дуже традиційній, і їй не зовсім, по думці її сім'ї, не, до, не зовсім підходило займатися комедією, займатися стендапом. Хоча дівчина ще а, з підліткового віку, навіть трішечки раніше, дуже фанатіла від цього, особливо вона є досі, вона є великою фанаткою Джонні Зеста. І вона мріє також колись стати настільки ж популярною. Давайте уявимо, що у цьому всесвіті Sims Джонні Зест є дуже популярним стендапером, стендап-коміком, я не знаю, як правильно. Ну, коротше, вона мріє стати такою ж відомою або хоча б трішечки наблизитись до цього рівня. І також вона дуже хоче коли-небудь з ним зустрітися. Ну, отак от. Але так як сім'я їй не дозволяла цього займатися у е, дома, в родині, тому дівчина одразу після завершення школи втікає і їде у нове місто, і от ми ось тут от. Ну, коротше, сподіваюся, я нормально пояснила все, і, до речі, у нас грошей немає зовсім, того що всі заощадження, які були у Рів'єри, вона витратила на цей будинок, ну і на білет. Ну, коротше, ми абсолютно бідні і починаємо свій шлях. Так, давайте буду виходити звідси. Так. Ну, коротше, ой, я сказала, що ми бідні, ну, ну, коротше, давайте вважати, що ми бідні, я до наступної серії залишу нам десять тисяч, навіть менше десяти тисяч, ну, коротше. Отже, давайте почнемо з того, що влаштувати її на роботу потрібно на кар'єру а, коміка. Не знаю, я кажу, що переклад дуже аматорський, тому не судіть строго. Так, де воно тут у нас? А, де? Ви бачите, я не бачу. Це має бути, а, я стараюся орієнтуватись по значках, але... А, ось. Ось це от. Так. Скільки, скільки ми там заробляємо? А, де? двадцять три. Окей. Так, нам потрібно писати жарти. Окей, давайте. І вона працює з дев'ятої до п'ятої. Ой.
А так, ми буквально, я взагалі ось тут не грала, тому ось так. Так, тут був десь комп'ютер чи ні? До речі, у нас ось так от виглядає ось цей от будиночок, я його не будувала, це збереження, яке я ще давним-давно завантажила, тому ось так от. І, до речі, тут є місце для собачки або котика, не знаю. Тому ми, можливо, когось заведемо. Напишіть вашу думку щодо цього. І я хочу купити їй а, комп'ютер. Давайте якийсь а, менш більш гарний купимо, але й не надто дорогий. Так, що я зазвичай купую ноутбуки. І мені здається, що сюди теж підійде ноутбук. Давайте ось такий от купимо. І я хочу з ось цими от наклеєчками, а так. О, якийсь ананасик. Правда, ці от наклейки щодо університетів мені не надто подобаються. Ну, зараз, секундочку. Ну і не те. Чекайте, не те. А, ні. Я не бачу, що... Ну, коротше, окей, давайте залишимо ось це, от нехай буде якийсь ам, ананас там і ще є щось рожеве, нехай буде окей. Все, купили ми цей ноутбук. Мені здається, ноутбук зручніше, тому що ми могли б працювати з ним будь-де, і це, мені здається, досить таки класно. Так, давай. Правда, до нас зараз можуть прийти знайомитися сусіди. До речі, щодо сусідів, я думаю, ми десь ем, в наступній серії будемо, ну, принаймні, хоча б до когось. А, от, от, пише жарти. В наступній серії я планую, щоб Рів'єра відправилася а, знайомитися з сусідами. У нас тут е, дуже не, недалечко живуть, а, живе молода пара. І чому б Рів'єрі не познайомитися з ними, тому що, ну реально, у них приблизно одинаковий вік, тому. А, до речі, я ж вам не показала характер Рів'єри. Ось її риси, вона у нас самовпевнена, креативна та, як би це сказати, не нажера. Ну, коротше, я не знаю, якось це от перекласти, ну, коротше, не нажера. Трохи не надто гарно звучить, але вже нехай є. І у неї а, мрія, мета життя – це ботанік.
Тому ми ще й будемо займатися садівництвом. До речі, у нас зараз тут осінь, і це так класно, того що і в реальності осінь, правда, осінь вже закінчується, а тут тільки почалася, якщо... Та тут тільки почалася. Ой. Та ні, чому ви сьогодні прийшли? Ну, можливо, він один прийшов. Ні, вони двоє <laughs> прийшли. Ай. Ну, окей. Гаразд, добре. Якщо вже прийшли гості, то вже окей. Я хотіла подивитись, у нас тут немає ніяк... А, ось, я думаю, що десь мали бути ось ці от, а, горшечки, це не горшечки. Ну, коротше, зрозуміло, <laughs> думаю. Окей. Давай, вставай за комп'ютера, до нас прийшли знайомитися сусіди, і давайте я вас трохи з ними е, познайомлю. Ось це от у нас е, бренд, но, Брент Нортон, це е, наш сусід і чоловік Амари. І з Амарою я планую подружитися, правда, буде дуже сумно, якщо у них через, е, у них через мод буде несумісність, ну не зовсім несумісність, а те, що у них буде погане перше враження, але давайте хоча б спробуємо. Я сподіваюся, що вони прекрасно поладять, того що, ну, я планую, щоб вони були хорошими подругами. Так, давайте одразу а, подивимося. А, так от. А, ніяких. Хоча це можливо, що в мене мод перестав працювати, але... Так, а давай ми їх запросимо всередину, а то вони мокнуть, і ти вже мокнеш разом з ними, тому давай запросимо. Ага, я з цим чуваком не хочу спілкуватися, з цим Джастіном, тому ми його ігноруємо, будемо вважати, що його немає. Так, давай, будь ласка, запроси їх всередину, а то що вони стоять, мокнуть, ще простудяться. А, ну, чому ти їх не запросила? Чи я щось не те нажимаю? Ну, от бачиш, а ти зараз ще захворієш через це, тому давай швиденько запрошу їх до, до будинку всередину. І сама, до речі, заходь, а то. От сюди от давай заходь. Всі вже намокли, всі вже промокли до нитки, ну, таке собі. І, до речі, я забула сказати про це на початку відео, але додивіться, будь ласка, цю серію до кінця, тому що в кінці буде яка сцена, і вона а, буде впливати на сюжет. До речі, а, це сюжетна династія, і у мене вже є готовий сюжет.
Тому обов'язково додивіться цю серію до кінця. Так, а ну давайте я якось а, зроблю гарну фотографію, якийсь скріншотик. Правда, трохи якось не дуже щось ніхто не посміхається.
Yvoya
Щось ви якісь сумні через те, що промокли, ну але це таке. Ой, щось, щось поганий жарт в тебе вийшов. Не дуже вдався. Давай. Давай якось доброзичливо, а спитай, спитай про день. Також а, давай спитай. А, а, можна подякувати за те, що вони завітали. Тоді, якщо уже наступна серії ми вже не йдемо в гості до сусідів, то ми просто кудись сходимо з Амарою, чом би і ні. Давай а, спитай про її кар'єру, ким вона працює. Можеш поділитися ідеями, чом би і ні.
John Boba.
А так, а ще що у нас тут? Давай ми дізнаємося її характер.
Ibi Bahira.
Вона працює поштовий відділ? Що? А, вона бізнес-леді, от. Вона амбітна у нас. Куди ти пішла? Ні, вона пішла за комп'ютер. Ні, вона пішла не за комп'ютер. А куди вона пішла? Ти пішла з'їсти цей а, пиріг? А можеш якось... О, ми можемо його перетягнути, тому давайте перетягнемо. Я не знаю. Можливо, їй не сподобається цей пиріг. Давайте спробуємо, тому що до якогось моменту у мене всім персонажам подобався цей пиріг, а потім, коли я дізналася, що він комусь може не подобатись, я була просто шокована, і з того часу у мене буквально одиниці, що персонажі люблять... А, люблять оцей от пиріг. Поговори про їжу. А так, а, давай, де тут воно? А я хочу... А, немає більше, що я... Окей.
Sabalius.
Я не знаю, поговори про погоду.
Так, тут нам ось ця от пані, я не знаю, як її звати, сподіваюся, що Рів'єрі сподобається ось цей от фруктовий пиріг. І що? Їй подобається? Капець, я в шоці. Їй сподобався ось цей от пиріг. Просто запам'ятайте ось цю от людину, їй подобається фруктовий пиріг. Клас, я в шоці. А, так,
Essenoi. Flurry.
давайте ми вже, напевно, будемо прощатися.
Frehe Gone Thenu. Nozi.
Ем,
Kiara Balansip. Bobbit.
тому що, ну, вже четверта година. Рів'єрі потрібно завершити роботу. І десь... І я думаю, що вона відправиться у кав'ярню, чом би ні, типу відсвяткувати ем, свій перший день в новому місті, початок свого нового життя.
Amos Bantrip.
Так, окей. Ну все, давайте вже будемо прощатися з сусідами. Вже їм час. Що, що їй подобаються оптиміс... оптимістичні, хоча, ну, напевно, оптимістичні сіми, але я не впевнена. Ага, всім папа. Правда, нам ось цей от весь посуд зараз потрібно прибирати за вами, але вже окей. Що, чого ти не можеш? Тобі оцей от вазонок заважає, чи що? Чи папір? Я не розумію. А тепер ти можеш пройти туди? Тепер можу, просто... Там два метри місця було. Я не розумію, чому вона не могла туди пройти. А, Брент, тобі не здається, що тобі час додому, ні? А мені здається, тому іди додому. Окей, раз їй сподобався цей пиріг, я його залишу. Не буду я його викидати. Сусіди старалися, приносили, готували. Давай мий посуд. Так, і зараз давайте я одразу, напевно, а, де воно тут? Хочу покласти пароль, того що я знаю, вони зараз будуть... Ні, це не те. Вон, е, всі сіми зараз будуть у нас е, От так от нехай буде. Всі, ми зараз підемо у кав'ярню і усі одразу нападуть на наш ноутбук. Я такого не хочу. Отже, давайте ми ще тут посадимо. Правда, а вона зможе тут спуститися? Давайте, коротше, у нас сьогодні серія трохи перебудівництва нашої ділянки. Ось давайте я продам. Оце от сюди кудись перекладу. І. Ой, ні, стоп, назад. І додам сюди от сходи. Зараз. От так от. Я можу знову тут супер. От. Правда. Як є, так є. Нехай вже так стоїть. Просто я сподіваюся, що вона зараз не піде через басейн, а нормально через сходи. То що просто, якщо вона буде ходити через басейн, у мене просто рано чи пізно здадуть нерви. До речі, у нас є бджоли. А, а вони, типу, сплять чи що? Що значить destroy? А ну, давайте подивимося. Я, я настільки мало грала з бджолами, що я без поняття, що це буде. Сподіваюсь, ти їх не розізлиш. І вони тебе покусають чи ні? Просто вони так шумлять, що просто жах. Серйозно? Ти з, ти з ними... Ти їм сподобалася? Нічого собі. Так, давайте ми купимо, а що ми купимо? Давайте будемо вирощувати квіти, чом би і ні? Ні. У нас грошей не дуже багато. Ні, залиш, будь ласка, поки що бджолів. Так. Серйозно, нам випало шість, а що це таке? Я не знаю, що це. Маргаритки чи ромашки. Щось таке. Окей. Будемо вирощувати тільки їх трьох. Просто я думала, мені зараз хоча б два види якихось випаде, але ні. Тому окей, вже що є, то те і будемо вирощувати, це я одразу продам. Так, ем, поливати, я так розумію, не потрібно, у нас є дощ. Тому, окей.
Угу. В принципі, у нас уже шоста година. Давай ти зайдеш додому, щоб не мокла тут під дощем. Просто чому ця тарілка не прибрана? Ем, отже, я з вами прощаюсь, але ви обов'язково додивіться цю серію до кінця, тому що в кінці буде катсцена. І зустрінемось зовсім скоро. Всім па-па!
Ugh, Warbo. Smind.
Haha, so so.
Lixona.